Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Курськ – наш останній козир. Якщо стратегічний план провалиться, будуть переговори. 26 жовтня ЗСУ повністю закрили східний кордон котла на Курщині, пише Білда. Як зазначає видання, у ньому опинилися близько 750 окупантів, велика кількість полонених, за яких зараз торгуються Кремль і Москва. І без поняття коренево-українські війська повністю закрили східний кордон котла, в якому опинилися близько 3000 російських солдатів. З півдня та заходу його заблоковано держкордоном, з півночі річкою Сейм, йдеться у статті. В той же час тепер офіційно телеграм-канали пишуть, що ЗСУ захопили 26 жовтня два останніх великих підземних бункери, склади, які планувались використовувати для вторгнення в Сумську область. Десятки тонн снарядів та ракет ЗСУ вже вивезли на територію України. А за всю операцію у Курську понад 20 літаків перебазовано на територію України, а ще 40 знищено. Помста за наших пілотів та перший знищений F-16. Ці помилки окупанти запам'ятають надовго. Нагадаємо, не так давно завдала масованого удару із застосуванням ракети дронів по Україні. Ця атака є відповіддю Путіна на наступ, який проводять Сили оборони України в Курській області. Таку думку висловив засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Експерти попереджають, що в п'ятницю та на вихідних може бути повторний удар. За його словами, для завдання масованого удару по Україні Росія залучала ударні безпілотники, кинжали, іскандери та інші ракети. Він зазначив, що така атака здійснювалася хвилями. Зважаючи на все, ці удари є відповіддю Путіна на захід ЗСУ на Курський напрямок, оскільки запровадження бойових дій має не лише військове, насамперед військово-політичне значення і дуже чутливе для Путіна, тобто підірвало фактично його авторитет як царя-батюшки-управлінця, як царя-батюшки, який переймається своїм народом і не допустить того, щоб на його територію заходили, вважає Романенко. Він зазначив, що за останні 3 тижні наступу сили оборони у Курській області помітні позитивні для України результати. І військові результати ми маємо, і військово-політичні, і морально-психологічні, уточнив експерт. Романенко зауважив, що Путін розуміє лише силу, і ось у зв'язку із силою, яка була виявлена ЗСУ на Курському напрямку, росіяни організували масований ракетно-дроновий удар по Україні. Також удар завдавався для того, щоб придушити морально-психологічний стан українців, особливо пов'язаний із його підйомом під дією бойових дій на Курському напрямку, додав він. Не тільки на Курщині успіх, вся Росія горить, а на півдні України є можливості не тільки для розширення асортименту, але й географії ударів по російських військових об'єктах, включно з тимчасово окупованим Кримом. Про це заявила експертка НІСД та Національної платформи стійкості та згуртованості Юлія Тищенко, коментуючи удар по нафтовому терміналу у Феодосії та пожежу, яка там триває. Асортимент і географію ударів можна розширити так. На територію Криму Україна дійсно завдає ударів по військових цілях, пов'язаних із військовою логістикою. Основний сенс цих ударів – пошкодження російської військової логістики і тих засобів, які можуть сприяти російській агресії надалі, сказала вона.
Як зазначила експертка, ще кілька місяців тому можна було спостерігати велику частоту ударів по нафтопереробних заводах і нафтобазах на території Росії. Тепер настала черга півострова. Феодосійська нафтобаза була досить важливим логістичним центром, причому не тільки для Криму, але й для всього півдня України, там, де Росія здійснила спробу анексії. Це означає, що наслідки цього удару ми будемо спостерігати трохи пізніше. Тому, якщо брати південь України, там є де розширювати не тільки асортимент, а й власну географію ударів, наголосила Юлія Тищенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.